Прийшли, друзі, посилочки з AliExpress. Думаю, розпакую, подивлюся, що там таке прийшло. Розпакую цю посилочку, думаю, бляха, ну що за фігня, що це таке може бути, що це я таке замовляв, відкриваю і не розумію все ж таки, що це за хрінь. <laughs> Дивіться. А потім я згадав, що я купив на AliExpress, щоб вам показати самий менший телефон, який може бути. <laughs> Я вам показував до того часу там музичний телефон, супер там великий, класний. А це дивіться. <laughs> Дивіться, який малюсенький телефон. Я просто в шоці. Ну, зараз ми його оглянемо, подивимося, навіть камери є, дивіться. Ну, будемо робити професіональну відеозйомку. Що до нього йде в комплекті? Шнурочок, щоб ви його не загубили десь в траві. <laughs> Тому що він настільки маленький, що, ну, реально. А, це на шию. Бачите, на шию повісити, щоб дійсно десь його не загубити. Ну і у нас мікро USB. Можна було поставити Type-C, але я так думаю, за такі гроші, яке там може бути Type-C. Так, давайте відкриємо, подивимося, який він всередині. А ну, як відкривається? Якось по типу отако. Так. Ніби камера там є, друзі, і ліхтарик є, і динамік, дивіться, який величезний. Походу, має дуже круто грати. Так, акумулятор, що у нас там? 380 міліампер. А ну. І що у нас тут? <laughs> Охренеть. Телефон, що він? На 3 сім-карти, да? 3 сім-карти, і отут, походу, чи на 4. Раз, два, три. А це, походу, SD-карта. <laughs> Я просто в шоці. Уявляєте, такий малиш. І тут, що у нас там пише? Да, на 3 сім-карти. <laughs> Уявляєте, і ще й можна SD-карту поставити. Офігеть. Зараз знімаємо плівочку і запускаємо. Сім-карту і карту пам'яті поставив, вставляємо батареючку, збираємо. <laughs> І зараз подивимося, що це таке. <laughs> Чи вартує взагалі таку фішку купувати? А ну, як вмикається? Ось тако. А ну, <laughs> да, welcome, бля. Тарантан, тарантан. <laughs> Охренеть, охренеть, він ще й навіть кольоровий. Я так розумію, треба ось цю плівочку зняти, да. Треба зняти, дивіться, яка краса, щоб все було чудово видно. Так, і що у нас там? Є якесь меню? А ну, давайте подивимося. Бляха, як так показати, щоб все було видно? Охренеть. А ну, як меню зайти? Можливо, ось тут? Ні? А, треба розблокувати, друзі. Да, ну що ж я туплю? Ось тако і ось тако, походу. А ну.
Година часу пройшла, я розібрався в апараті. Давайте покажу, що тут є. Контакти. Пройдемося по меню, налаштування, органайзер, мультимедія, повідомлення і знову контакти. Давайте зайдемо спочатку в налаштування, просто покажу, що там є. Пройдемося по параметрам швидесенько. І повертаємося назад. Далі в нас є органайзер. Заходимо в органайзер. Тут можна включити Bluetooth, магічний голос, як я вам вже казав раніше попереднього телефону, будильник, календар, калькулятор. Так, і що немало важливо, ліхтарик. Тобто, дивіться, заходимо в ліхтарик, натискаємо ось тут. Я не знаю, правда, чому це так довго. Ну, щось там по типу ніби світить. <laughs> Так, заходимо назад в ліхтарик, вимикаємо його. Так, і йдемо далі. Далі, далі, далі. З органайзера виходимо, переходимо куди? Переходимо в мультимедіа. Заходимо в мультимедіа, є аудіоплеєр, відеоплеєр, радіо є. Уявляєте, є радіо. Ось дивіться. Так, от, в мене зараз підключений Bluetooth. Значить, пізніше вам покажу. Камера. <laughs> Уявляєте, тут є камера, друзі, дивіться. Навіть вона щось по типу, ніби крута така камера, бляха. <laughs> Я не знаю, пише, що в нас там HD камера. Ну, камера дійсно для такого телефону розширення 240 на 240 знімає, в принципі, непогано. Сфоткати можна ось тут. Чик, і все, і сфоткали. Ну, давайте вийдемо. Як там вийти? Ось тако, походу, вийти. Ну, давайте ремонт Петрович, так. Чик. І зафоткали. Дивіться, наскільки круто фоткає. Розблоковуємо телефон. Заходимо ось так посередині, натискаємо, переходимо в плеєр. Далі беремо ось цей телефон, конектимо його з Bluetooth, включаємо музику. І все. І він Bluetooth-колонка. Хоба! Можна ось тут перелистувати на ньому треки. Ось так. Можна ось тут гучність. Ось тут можна гучність збавляти. Тут гучність можна додати. Можна поставити на паузу ось тут. Ну, прикольно. Прикольно. Дивіться. За таку фішку можуть авторські права влупити, друзі. Легко. <laughs> Але грає, в принципі, нормально, як для телефона супер грає. Крім музики, ще є FM радіо і грає воно доволі непогано таке.
Well, if it's unhealthy, I don't give a damn.
Прикольно. Також можна ось тут гортати радіостанції.
Ну, прикольно, прикольно. Заходимо в відеоплеєр, покажу, що я там назнімав. Ану. Ану, давайте. Раз, раз, запись пішла. Ану, раз, два, три. Ну, оптична стабілізація є, все дуже круто. Якість 4К. Ну, реально можна писати круті відеоролики. Все, тепер ні ось цей телефон, <laughs> ні ось цей, що я пишу, повна херня, оцей самий топ. Ігри для діток, будь ласка, є одна гра. Ну, давайте почнемо її. А ну, я не знаю, як Петрович такими великими пальцями буде їхати, ну нічого, зараз якось ми будемо їхати. <laughs> Ну, бо типу ніби щось там можна гратися. <laughs> А ну, зробимо ДТП. Бах. Все, друзі, game over. Підсвіточка клавіатури також присутня. Ось можете бачити. Так що за такі гроші, за 500 гривень, я так думаю, нормальний телефон. Алло?
Алло, доброго дня.
Добро.
А, можна запитати?
Що-що?
Хотіли запитати вас стосовно ремонту. От на дачі хочемо зробити ванну, плитку покласти, там банічку такі.
Я на даний час не роблю ремонти.
Ага, понятно.
Я ж блогер.
Ну, бачите, номера покидали, а ми шукаємо, вибачайте.
Добре, дякую, до побачення. Уявляєте, пишу контент, а до мене якась жінка дзвонить. <laughs> Я просто в шоці. Але хоч заодно послухали, як цей чудо-пристрій працює. І дійсно, дуже чудово чути співрозмовника, все працює, все чудово, камера знімає, динамік гучний, маленький, компактний, легесенький. На шнурок повішали та й все. Що ще більше треба для щастя? Ну, друзі, для щастя я вам скажу, що треба. Для щастя треба, щоб, дивіться, я вже ним бавлюся десь півтора години. За півтора години, ну, бляха, акумулятор реально малесенький. Тобто, а якщо додати сюди ще там декілька сім-карт, то я так думаю, що, ну, таке собі задоволення, десь там з кимось поговорити півгодини і все, а можливо годину. В принципі, телефон мені сподобався, реально класний. А що ти думаєш на рахунок ось такого телефона за 500 гривень? Я так думаю, що це реально халява для дітей, сама класна штука, для маленьких ручок і так далі. Кому, звісно, що не потрібна ось така лопата. Так що ставити вподобаючки, кому треба телефон ось такий, пишіть, тому що я його купив тільки для відео, а далі, в принципі, він мені не потрібен. Можу запакувати і поїде десь до вас. Всім дякую, що подивилися, ставите вподобаючки величезні і всім до побачення, друзі.